Тих, хто звинувачує українців у ненависті до всього російського, варто ще раз запевнити, що більшість мешканців України поважають культурне і наукове надбання народів, які нині є громадянами Росії. Але так вже історично склалося, що останні років 100, а може й більше, мешканців території колишньої імперії перетворюють на інструмент для втілення кривавих фантазій кремлівських вождів.
Владимир Владимирович Путин, Дмитрий Анатольевич. Мы гимн поем двум президентским срокам Путина Владимира Владимировича 2012.
Ценности жизни разные. Какой мы один народ? Все, пришло то время, когда будем разъединяться.
У підсумку так званої революції 1917 року їх переконали в тому, що Бога немає, а в центрі Всесвіту перебуває людина. Їх змусили вклонятися вождям живим і мертвим, знищили духовну спадщину. За наказом Сталіна народу підсунули фальшивку у вигляді так званої Російської православної церкви. Її батьки-засновники і наступні керівники не духовні особистості, а працівники силових структур, спочатку НКВС, потім КДБ, а нині ФСБ.
Слаженную симфонию Сталина и патриарха Сергия многие священники не приняли.
Можно ли думать, что после 25 лет свирепого преследования церкви большевики вдруг стали ее поборниками? Было бы безумием поверить этому.
Куратором церкви от власти назначили бывшего контрразведчика. Вот он на этих кадрах, полковник госбезопасности Георгий Карпов, глава созданного в 1943 году Совета по делам РПЦ.
Їхні основні цілі виписані у комуністичному маніфесті. Мало хто його читав, а дарма. Адже якби розсудлива людина прочитала це творіння Маркса і Енгельса, підхоплене Леніним, Сталіним і їхніми шанувальниками, то сама побігла б руйнувати пам'ятники комуністичної епохи. Реалізацію ідей цього маніфесту людство бачило на прикладах Освенцима, Заксенхаузена, таборів системи ГУЛАГ й інших. Відповідно до цієї концепції, суспільство ділиться на класи, на вищих і нижчих, на чолі з одним вождем, в руках якого сконцентрована уся влада. Ця концепція повністю суперечить тій, яка сформувалася в країнах Західної Європи, заснованій на принципах демократії.
Але головна проблема полягає у тому, що комуністична ідеологія, як свого часу нацистська, прагне до влади над усім світом. Вона не припускає спільного існування з іншою ідеологією. Ті, хто зростав у її лоні, нині перебувають при владі в РФ. Оскільки вся комуністична історія просякнута брехнею і зрадою, то для її послідовників принципи честі, гідності, верховенства права є чужими, неприйнятними. Вони прагнуть до панування над усім світом і жадають побудувати нову імперію. Російське суспільство ретельно обробляють ось такими інформаційними ін'єкціями, в яких Путіна порівнюють не з ким-небудь, а з самим Олександром Македонським.
По легендам, он летал на орлах к солнцу и спускался на океанское дно в стеклянном шаре. Эти мифы имели сакральное значение. Александр Великий стал символом истинного правителя, соединившего не только Запад и Восток, но и твердь, небесную и земную. Удивительное повторение истории, ведь теперь Евразийскую империю Запада и Востока создает Владимир Путин. В его действиях, да и в журналистских легендах можно увидеть аналогичные сюжеты. Полеты со стерхами и погружение в батискафе, как сейчас в Крыму.
Зверніть увагу на текст у нижній частині екрану. Сакральний зміст «Євразійська імперія знову стає реальністю».
Фактически мы имеем дело с сакральной географией, создающей границы державы, земные и духовные.
Жартівлива історія про стародавніх укрів у гумористичній програмі – це, на думку кремлівських ЗМІ, маразм. А порівнювання Путіна із найвідомішим полководцем усіх часів – це нормально, та ще й на каналі, який належить РПЦ з гучною назвою «Царьград». Вам це нічого не нагадує? До речі, Македонського отруїли представники найближчого оточення, після чого імперія розпалась на шматки. І ще маленьке уточнення. На дно Чорного моря Путін занурювався в батискафі U-Boat Worx Sea Explorer 5 вартістю 2,5 мільйона доларів США, виробництва Нідерландів. Куди вже Олександру Великому із його скляною бочкою? У нинішнього збирача земель масштаб набагато більший і розмах, яких царю Македонському навіть не снилося.
Скажите, пожалуйста, вот как можно молиться за такого великого нераскающего грешника, у которого руки по локоть крови и который не имеет ни малейшего отношения к православию, господина Путина?
Как? Очень просто. Господи, помилуй. И все, я думаю, Владимир Владимирович будет очень рад, как молиться.
Ну вот, на этой ноте о том, чтобы нам молиться за нашего президента, вообще отличный конец. И вообще, как нам церковь заповедала о властях и воинстве, мы закончим нынешнюю нашу передачу. Всем доброго, до свидания.